Сьогоднішній день свято Благовіщення Господнє, коли розпочиналася, розпочалася блага вість про Ісуса Христа, якраз з цього дня, з моменту, як говорить Євангеліє, а тільки євангеліст Лука, єдиний, хто з чотирьох євангелістів описує цю подію Благовіщення Архангелу Гавриїла до Пресвятої Богородиці. І як описує євангеліст Лука, що в шостий місяць, в шостий місяць від чого? В шостий місяць, коли вже була вагітна праведна Єлизавет, родичка Богоматері, ангел Гавриїл явився Пресвятій Богородиці і сказав: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою». І, звичайно, Діва Марія смутилася і не одразу зрозуміла ці слова Архангела, і не розуміла, що, для чому це відбувається саме з нею. І Архангел Гавриїл говорить, що благословена ти в женах. І такий коротенький діалог описує євангеліст Лука цієї благої вісті ангела до праведної Марії. І завершує цей коротенький діалог тим, що Марія запитує, як же це станеться, як же я народжу того, про кого ти говориш, якщо я чоловіка не знаю. Тобто вона була дівою. І Архангел відповідає, що те, що народиться в тобі, буде від Духа Святого, звише від Духа Святого, від Всевишнього. І вона кротко відповідає Архангелу Гавриїлу, тобто приймаючи його ці слова, маючи в собі таку велику віру, «Се раба Господня, нехай буде по слову твоєму». Діву Марію часто святі отці називають новою Євою. Для нашого розуміння, можливо, буває складно, скільки тисяч років пройшло між Євою, між першою жінкою і між Богородицею, яка народила Христа, і від народження сина якого і рахується наше нове тисячоліття. Але святих отців є своя логіка. Вони бачать в цьому такий алегоричний сенс, що як Єва в свій час, перша жінка, послухала падшого ангела і спокусилася на його, на його слова, а саме піддалася сумніву в тому, що е, слова Божі, вони ідеальні, що слова, е, словам Божим можна усумнитися, і вона допустила в собі це усумніння. А Пресвята Богородиця, як ніби протирічачи на противагу праматері Єви, вона не сумнівається в тому ангелу, який явився, тільки вже не падшому, а тому ангелу, який залишився вірним своєму Творцю. І вона смиренно відповідає, що се раба Господня буде по слову твоєму. Святитель Григорій Палама в своїй проповіді на Благовіщення, він задавав таке питання, чому скільки часу повинно було пройти. І відповідаючи, говорить, тому що не готова була, не готове було людство народити ту, яка би народила Сина Божого. Тобто людство до цього не доросло, і потрібно було декілька тисяч років, щоб народилась та, яка була здатна вмістити в собі другу іпостась Святої Трійці, яка би своїм образом життя і зі своєю власною згодою через запитання цього ангела могла би вмістити Сина Божого. Святитель Григорій Ніський, також коментуючи це свято і цю подію, він говорить, що люди повинні були позбутися того зла, яке в них накопичувалось після гріхопадіння. А в нас немає вже іншого досвіду, іншого досвіду життя в людей не було, як тільки після гріхопадіння. Ніхто не може описати нам едемське життя, яке було в раю, в Адама і Єви, який був в ідеалі задум Божий там, яким було бути життя. Тому що людство знало досвід лише вже після вигнання людей із цього райського саду, із цього Едему, зі всіма хворобами, з наявною смертю і з тою злобою, яка накопичувалася, як говорить святитель Григорій Ніський, як в цілому народі, в цілих, в цілих народах, в людях, так і в кожному індивідуально. І святитель Григорій Ніський, відповідаючи на питання, чому ж не знайшлася та в другому поколінні після Єви, чи в третьому поколінні, чи серед їхніх доньок Єви, чи якесь десяте покоління не знайшлося тієї, яка би вмістила і народила Спасителя. І він говорить, що люди повинні були самі усвідомити, скільки в них накопичувалось злоби. І говорить таку чудову фразу, не просто усвідомити, а повинні були втомитися від зла, від різноманіття того гріха і від різноманіття різного виду злоби, яке розповсюджилося по нашій планеті. І втомившись від цього і усвідомивши, пройшовши тисячі років, змогла народитися та, яка своїм образом життя, чистими думками, чистим життям змогла вмістити і відповісти так кротко ангелу. І, звичайно, що святі отці говорять, що в цій події дуже важлива відповідь Божої Матері ангелу. Тому що теоретично ми допускаємо, що якщо би Богородиця сказала ангелу «ні», що не можу це зробити, то Господь би не прийшов на землю і не втілився. Якраз цей діалог показує, що для Господа Бога важлива відповідь людини. І Він завжди не силує людську волю, Він завжди питається дозволу в людини, яка хоче жити з Богом і хоче вмістити цю благодать. І якби Діва Марія сказала ні цьому ангелу, то Господь би не втілився.
Відповідь Діви Марії служить прикладом для кожного з нас, що ті проблеми, які часто накопичуються в нашому житті, часто відбуваються і накладаються через те, що ми не готові сказати Богу так. Неможливо, готові на словах, але десь в глибині душі і в усвідомлюємо в глибині наших думок, що це не повноцінне наше так. Це не те так, яке би ми хотіли повністю сказати Богові і віддатися Йому, і допустити, що те, чого ми хочемо, ми готові цим посунутися і пожертвувати своїми якимись хотіннями, своїми бажаннями, те, чого і на що ми складаємо план. І коли якраз Діва Марія відповідає чисто і смиренно так, маючи на увазі, що віддаюся тобі повністю, можливо, й були свої бажання, свої якісь погляди на життя і майбутнє, як пишуть святі отці, але оце так, се раба Господня, означало, що віддаюся Богу до кінця. І Господь через Пресвяту Богородицю, через цю діву, яка готувалася тисячами років, зміг втілитися, прийняти людську природу. Благовіщення означає благовість, і слово Євангелія з грецької перекладається як благовість. І свято Благовіщення закликає до того, що кожна людина може цю благовість по заклику апостола Павла нести в люди, нести в маси, і кожен християнин по своїй природі може стати проповідником. І дорости до... Але для того, щоб проповідувати і нести цю благовість, потрібен благочестивий спосіб життя. Тому що дуже складно проповідувати людині і говорити про Христа, і говорити своїм сусідям, і говорити на роботі, і свідчити про свою віру, якщо ти сам в цій вірі сумніваєшся, якщо тебе мучить маловір'я, якщо тебе мучать якісь страсті, якщо ти маєш якісь нерозкаяні гріхи, і зрозуміло, по мірі твого зростання, по мірі твого благочестя, як говорить апостол Павел, дорости до того, до того стану, який він називав гімном любові. І святі отці говорять, що, звичайно, в нас, в людях, віруючих, церковних, часто люди не церковні не бачать тих людей, які би мінялися. Тобто, що ми ходимо у храм, можливо, роками, десятками років, але не стаємо добріші, не стаємо, можливо, милосердніші, не стаємо більш благочестиві. І саме це, через цей спосіб життя ми можемо не приносити добрих плодів навіть у благовісті. Нам важко комусь щось проповідувати, тому що ми зосереджені на собі і на своїй сім'ї, на своїх проблемах. Ми замикаємось собі. І тільки люди, які мають оце благочестя, зрощують собі образ життя благочестивий, молячись і відчуваючи, що стаєш кращим у багатьох добротах і чеснотах, ти розумієш і відчуваєш, як можеш і іншим передати цей свій добрий, благочестивий стан, і іншим розказати і пояснити про віру Христову і про Христа. Нехай Пресвята Богородиця, яка Не насилувавши, Бог якої волі не насилувавши, яка сама обрала такий благочестивий спосіб життя, яку Господь готував, обрав, обрав цілий народ, в народі обрав коліно, в цьому коліні обрав рід, в цьому роді вибрав благочестиву сім'ю, не вибрав їх як е, з народження, а знайшов їх, які самі з народження вибрали цей шлях благочестивого життя, зокрема праведних Іоакима і Анни. І якраз від Іоакима і Анни і народилась Пресвята Богородиця. І Господь, готуючи для себе промислово це місце, цю сім'ю і цю Пресвяту Діву, вичекавши тисяча років роду людського, можна сказати, в стражданнях, муках, втомившись від злоби, знайшлась та, яка змогла прийняти і віддатися благочестивій волі Божій, завдяки благочестивому своєму житті. І через її благочестя, ця блага вість, це Євангеліє, Слово і сам, сам Христос, і Його слова, які ми називаємо Євангелія, змогло розповсюдитись по всьому світу. І сьогодні ми молимось, щоб ми стали благочестивіші, ми стали кращі, ми швидше позбулися своїх страстей. Ми, як по слову апостола Павла, він говорив, що хочу поскоріше розв'язатися і бути зі Христом, і ми, щоб цей стан, здобувши в собі, змогли передати своїм оточуючим і ближнім, хоча б своїм близьким дітям. Не потрібно сьогодні в сучасному світі, звичайно, є і соціальні мережі, і наше робоче місце маленьке, і коли ми маємо інколи можливість свідчити ширше, використовуючи всі ці можливості нашого світу, але хоча б будемо своє благочестиве життя і свою віру передавати своїм близьким, якщо інколи, можливо, боїмося чи не маємо здібностей до дальніх, дітям, сім'ї, родині. Нехай в цьому нам допоможе Пресвята Діва знайти той шлях до нашого серця, до наших думок, що ми стали добріші, світліші і позбулися своїх гріховних страстей. Амінь.